Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 46 і читаємо тему сьогоднішнього уроку – множення трицифрового числа на двоцифрове. Розглянь, як обчислили добуток 378 і 56. Поясни, як виконували множення. Давайте пояснимо. 378 помножили на 56 спочатку на 6 одиниць і записали це під одиницями, потім на 5 десятків і записали це під п'ятіркою, під десятками, а потім додали ці два результати і отримали добуток. Скільки всього одиниць у першому неповному добутку? Всього одиниць у першому неповному добутку 2268. У другому 18 900. Нагадую, тут у нас нібито стоїть 0 на порожньому місці. Які знання про нумерацію чисел застосували? А на це питання дайте відповідь самостійно. Порівняй додавання неповних добутків, записане двома способами. Записане ось так, це саме з цього прикладу взяли і порожнє місце залишили порожнім, а в цьому випадку записали той самий нуль, який повинен бути на цьому порожньому місці. Результат, звичайно, буде однаковим. Переходимо до наступного завдання. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади 288. Переписуємо перший приклад. 219 помножити на 42. Спочатку 219 помножимо на одиниці, двійку, і записувати будемо під одиницями, під двійкою. 9 на 2 – 18, 8 пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 1 на 2 – 2 і плюс 1 – 3. 2 на 2 – 4. Тепер записуємо під десятками, множимо на десятки на 4 і записуємо під четвіркою. 9 на 4 – 36, 6 пишемо, трійку запам'ятовуємо. 1 на 4 – 4, додати 3 – 7. 2 на 4 – 6. Виконуємо додавання. 8 плюс 0 – 8, 3 плюс 6 – 9, 4 плюс 7 – 11, 1 пишемо, 1 і далі, і 8 плюс 1 – 9. 9198. Відступаємо 4 клітинки, записуємо наступний приклад. 368 помножити на 65. 368 множимо на 5 одиниць. Записуємо під п'ятіркою, під одиницями. 8 на 5 – 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 6 на 5 – 30, додати 4 – 34. 4 пишемо, трійку запам'ятовуємо. 3 на 5 – 15, додати 3 – 18.
Тепер множимо на 6 десятків, записуємо під шісткою, тобто під десятками. 8 помножити на 6 – 48, 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 6 на 6 – 36, додати 4 – 40. 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 3 на 6 – 18, додати 4 – 22. Додаємо 0 плюс 0 – 0, 4 плюс 8 – 12, двійку пишемо, одиничка далі, 8 плюс 0 плюс 1 – 9, 1 плюс 2 – 3 і двійку переписуємо. 23 920. Відступаємо 4 клітинки, записуємо наступний приклад. 472 помножити на 38. 2 помножити на 8 буде 16, 6 пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 7 помножити на 8 – 56 і додати 1 – 57. 7 пишемо, п'ятірку запам'ятовуємо. 4 помножити на 8 – 32 і додати 5 – 37. Записуємо під трійкою, під десятками. 2 помножити на 3 – 6, 7 помножити на 3 – 21, 1 пишемо, двійку запам'ятовуємо. 4 помножити на 3 – 12 і додати 2 – 14. Підкреслюємо, додаємо. 6 плюс 0 – 6. 7 плюс 6 – 13, трійку пишемо, одиничка йде далі. 7 плюс 1 і плюс 1 – 9. 3 плюс 4 – 7, одиничку переписуємо. 17 936. Відступаємо 4 клітинки, записуємо останній приклад. Якщо у вас не вміщується, записуйте нижче. 763 помножити на 57. Множимо на одиниці 3 на 7 – 21, 1 пишемо, двійку запам'ятовуємо, 6 на 7 – 42 і додати 2 – 44, 4 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 7 на 7 – 49 і додати 4 – 53. Множимо на десятки, під п'ятіркою пишемо 3 на 5 – 15, 5 пишемо, одиничку запам'ятовуємо, 6 на 5 – 30 і додати 1 – 31, 1 пишемо, трійку запам'ятовуємо, 7 на 5 – 35 і додати 3 – 38. Підкреслюємо, додаємо 1 плюс 0 – 1, 4 плюс 5 – 9, 3 плюс 1 – 4, 5 плюс 8 – 13, 3 пишемо, одиничка сюди йде, 1 плюс 3 буде 4, 43 491. Бачите, все треба тепер запам'ятовувати і бути дуже уважними. Переходимо до наступного завдання. З велостоянки одночасно в протилежних напрямках виїхали дві велосипедистки зі швидкостями 12 км за годину і 14 км за годину. Через скільки часу відстань між ними буде 78 км? Записуємо. Задача 289. Складаємо короткий запис. Перша велосипедистка має швидкість 12 км за годину, друга – 14. Разом вони проїхали Невідомо годин і відстань 78 км. Давайте дізнаємось спочатку їхню швидкість віддалення, тому що в протилежних напрямках це сума двох швидкостей. 12 плюс 14 буде 26 км за годину. І тепер ми легко можемо знайти час. Треба відстань поділити на швидкість віддалення. І це буде 3 години. Через 3 години відстань між ними 78 км буде. Можемо записати відповідь через 3 години. Переходимо до наступного завдання. За таблицями склади і розв'яжи задачі. Давайте це завдання виконаємо усно. Отже, у нас є маркери, ціна однакова, кількість, вартість. Так, можемо скласти першу задачу. В магазині за однаковою ціною купили 8 маркерів зеленого та помаранчевого кольорів. На зелені витратили 45 гривень, а на помаранчеві 75 гривень. Скільки купили маркерів кожного кольору? Давайте розв'яжемо усно цю задачу. Щоб її розв'язати, треба дізнатись загальну вартість покупки. 45 плюс 75 буде 120 гривень. Тепер ми ділимо всю вартість на кількість маркерів, це буде 15 гривень, коштує кожен маркер. А тепер можемо дізнатись кількість маркерів кожного кольору. Спочатку 45 ділимо на 15, і це буде 3 маркери зеленого кольору, а потім 75 ділимо на 15, і буде це 5 маркерів помаранчевого кольору. 3 плюс 5 – 8, все вірно знайшли. Тепер дивимось на другу задачу. Вона схожа, але тут у нас ми знаємо вже кількість маркерів, але не знаємо їхню вартість. Складемо задачу. В магазині за однаковою ціною купили 3 маркери зеленого та 5 маркерів помаранчевого кольорів. За все заплатили 120 гривень. Скільки коштували окремо зелені і помаранчеві маркери? Спочатку треба дізнатися, скільки всього маркерів купили. Це буде 8 маркерів. Тепер всю вартість ділимо на всю кількість, і це буде 15 гривень. Ми дізнались ціну кожного маркера. Якщо ціна одного 15, а трьох таких 3 множимо на 15 буде 45 гривень, заплатили за зелені маркери, а 5 множимо на 15 буде 75 гривень, заплатили за помаранчеві маркери.
Тепер уважно подивіться на те, що відрізняє умови цих задач і як з цими умовами ми розв'язуємо подібні задачі. Ціну ми знаходимо однаковою дією. Тут ми знаходили вартість, а загальну вартість покупки, а тут загальну кількість. Коли ми знайшли загальну вартість, то ми ділили на ціну, тому що вартість ділимо на ціну, отримуємо кількість. А тут ми ціну множили на кількість і отримували вартість. Запам'ятайте, будь ласка, це не плутайте і переходимо до наступного завдання. Допоможи Радикові поділити 1320 зернят порівну між трьома папугами, а 1630 жолудів порівну між двома поросятами. Записуємо завдання 291. Щоб поділити 1320 зернят між трьома папугами, треба це число поділити на 3. Записуємо 1320 поділити на 3. Згадуємо ділення. Перше неповне ділене буде 13 сотень, отже в частці будуть сотні, десятки, одиниці. Крапочки ми можемо вже не ставити, ми вже дорослі, ми вже все запам'ятовуємо. Три цифри запам'ятали. 13 поділити на 3 буде 4. 4 помножити на 3 – 12, віднімаємо 1 остача, менше ніж 3 дільник. Тепер переписуємо десятки. 12 ділимо на 3, буде 4 десятки. Множимо на 3 – 12, віднімаємо остача 0, ми можемо її записати, тому що цей 0 просто записуємо частку. 440 зернят отримає кожен папуга. Тепер нам потрібно 1630 жолудів поділити між двома, тобто поділити на 2 поросяти. Знову перше неповне ділене буде 16 сотень, отже в частці будуть 3 цифри, сотні, десятки, одиниці. 16 ділимо на 2 буде 8, 8 помножити на 2 – 16, віднімаємо остача 0, яку ми не пишемо, тому що у нас є ось тут ще 3 десятки, треба їх переписати. 3 поділити на 2 буде 1 десяток, множимо на 2 – 2, віднімаємо остача 1 і переписуємо одиниці 0. 10 поділити на 2 буде 5, 5 помножити на 2 – 10, віднімаємо остача 0. І виявляється, 815 жолудів отримає кожне порося. Переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас приклади. Записуємо приклади 292. Переписуємо перший приклад, як бачите, будемо виконувати його окремо по діях письмово.
Першу дію виконуємо множення. 3428 множимо на 40, дивіться, 0, де я записала. 8 помножити на 4 – 32, 2 пишемо, трійку запам'ятовуємо. 2 помножити на 4 – 8, плюс 3 – 11, 1 пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 4 помножити на 4 – 16, додати 1 – 17, 7 пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 3 помножити на 4 – 12, додати 1 – 13 і 0 переписуємо. Отримали 137 120. Відступаємо три клітинки і записуємо ділення другою дією. 550 992 поділити на 8. Перше неповне ділене буде 55 десятків тисяч. Це у нас 5 цифр у частці. 5. 55 поділимо на 8 буде 6, 6 на 8 – 48, віднімаємо остача 7, менше ніж 8. Переписуємо тисячі, 70 ділимо на 8, візьмемо по 8, 8 на 8 – 64, віднімаємо остача 6, менше ніж 8, переписуємо сотні. 69 поділити на 8, знову візьмемо по 8, буде 64, мінус буде у нас 5, остача менше ніж 8. Переписуємо десятки, 59 ділимо на 8 – 7, 7 помножити на 8 – 56, віднімаємо, буде 3 остача. І переписуємо одиниці, 32 поділити на 8 буде 4, 4 помножити на 8 – 32, віднімаємо остача 0, бачите, 5 цифр ми отримали, 68 874. Ось тут ми можемо записати третю дію, у нас тут залишилось місце, і ця дія буде віднімання. 0 мінус 4 ми не можемо відняти, беремо звідси, запам'ятовуємо, можете крапочку вже не ставити. 10 мінус 4 буде 6, а тут у нас 1. Не можемо відняти, беремо звідси. 11 мінус 7 буде 4, тут у нас тепер 0, беремо звідси. 10 мінус 8 буде 2, тут у нас тепер 6, беремо звідси. 16 мінус 8 буде 8, тут залишилось у нас 2, беремо звідси, 12 мінус 6 буде 6. Отримали 68 246, можемо записати ось сюди. Нижче записуємо наступний приклад. Першою дією будемо виконувати дію в дужках, це у нас додавання. 5080 додати 50 456. Не забуваємо, що ми записуємо одиниці під одиницями, десятки під десятками і так далі. 0 плюс 6 – 6. 8 плюс 5 – 13, 3 пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 0 плюс 4 плюс 1 – 5, 5 плюс 0 – 5 і 5 переписуємо. Отримали 55 536, які треба поділити другою дією на 8.
Перше неповне ділене буде 55 тисяч. Отже, в частці будуть тисячі, сотні, десятки, одиниці, тобто 4 цифри. 55 поділити на 8 буде, візьмемо по 6. 6 на 8 – 48, віднімаємо, остача 7 менше, ніж 8. Переписуємо сотні. 75 поділити на 8 – 9, 9 на 8 – 72. Віднімаємо, остача 3 менше, ніж 8. Переписуємо десятки. 33 поділити на 8 буде 4, 4 помножити на 8 – 32. Віднімаємо, остача 1 і переписуємо одиниці. 16 поділити на 8 буде 2, 2 на 8 – 16, віднімаємо, остача 0. Отримали 6942, які треба тепер помножити третьою дією на 30. Виконуємо множення. 2 помножити на 3 – 6, 4 помножити на 3 – 12, двійку пишемо, одиничку запам'ятовуємо, 9 на 3 – 27, додати 1 – 28, двійку запам'ятовуємо, 6 на 3 – 18, плюс 2 – 20 і 0 переписуємо. Отримали 208 260, записуємо в результат. Переходимо до наступного завдання. Побудуй відрізок, 4 п'ятих якого дорівнює 8 см. Записуємо завдання 293. У нас є дріб і у нас є частина відрізка, тому що ми не знаємо, який саме довжиною відрізок, але його частина дорівнює 8 см. Щоб знайти цілий відрізок, нам потрібно, згадуємо, це у нас знаходження числа за його дробом. Треба ось цю частину 8 поділити на чисельник і помножити на знаменник. Так і робимо. 8 поділити на 4 буде 2 і помножити на 5 – 10. 10 сантиметрів – це цілий відрізок. 8 сантиметрів – це його частина. Якби ми з вами навпаки поділили на знаменник і помножили на чисельник, то ми б отримали менше число, ніж 8 сантиметрів, а не може частина бути більшою, ніж ціле. Ось так ви можете себе перевіряти. Тепер будуємо відрізок. Відступаємо три клітинки вниз, ставимо рисочку, прикладаємо лінійку і відміряємо, креслимо 10 см. Олівцем виконуємо. Тепер ставимо рисочку, можемо назвати цей відрізок, наприклад, АБ, і позначити його довжину 10 см. Завдання виконано і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!